СК1 вітає вас. Наразі ми знаходимося на вулиці Гоголівській. Житомиряни, будьте обережними, тому що по місту падають стовпи. На задньому фоні ви зараз, я вам покажу, побачите, де стовп просто впав на дерево і поклав лінію електромереж на проїжджу частину. Через це перекрили рух транспорту, утворилися невеличкі затори, але все ж таки вони є. Наразі комунальники працюють, прибирають, розрізають дерево. Наскільки це затягнеться, скільки по часу, поки невідомо. Нагадую, що це вулиця Гоголівська. Тут під час грози трапилась аварійна і навіть життєво небезпечна ситуація. Яна Черпицька спеціально для телеканалу СК1.